Оформити біометричні документи можна відтепер і в ЦНАПі, що працює в приміщенні Палацу урочистих подій Луцька. ID-картка, закордонний паспорт та інші послуги стали ще доступнішими.
З ініціативи міського голови якраз до 7 грудня, до Дня місцевого самоврядування, це було відкриття даного робочого місця. Це густонаселений мікрорайон нашого міста, і в наш центральний офіс досить часто звертались мешканці з проханням якраз, щоб тут було таке робоче місце на виготовлення біометричних документів. Тут набагато безбар'єрніше приміщення і можливо виготовити відразу, відновити всі документи. Поруч також функціонує реєстрація актів цивільного стану.
Дане робоче місце стало можливим завдяки участі в проєкті від Європейського фонду «Східна Європа» за підтримки ЕЙГАП, які закупили дороговартісне обладнання. З місцевого бюджету на це не витрачались кошти. Для зручності відвідувачів оплатити послуги за біометрію можливо через QR-код. Молода матуся Ольга задоволена тим, що без черг та за короткий час їй змогли допомогти оформити усі необхідні документи при народженні малюка.
Чоловік приходив, подавав на свідоцтво дитинці, і тут зразу і проінформували нас, що можна на місці зразу всі документи, все оформити на дитинку. Це дуже зручно.
Працівники центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку на Соборності працюють у будні з 8 до 17 години з перервою на обід.